Opel Astra 2008 року з двигуном 1.6 бензин, без газу, його можна спокійно сюди поставити. Також у нас є функція Twin Port. Це що означає? Це означає те, що ви можете економити паливо і не шкодити вашому двигуну. Це Opel Astra Classic, пробіг 164 тисячі кілометрів. Є також історія обслуговування, передні склопідіймачі. У нас салон з тканини, вони в чохлах зараз зберігаються. Також у нас є кондиціонерчик, він холодить, пічка. В принципі, все доступно і все є те, що потрібно в авто. Це реально робоча автівка. Тут п'ятиступінчата коробка передач. Позаду у нас ось такий ряд сидінь. В принципі, достойний седан для того, щоб вас возити куди потрібно, перевозити щось і так далі. Позаду виглядає авто ось так. Ось цей шильдик 1.6 Twin Port. Авто має свою, так би мовити, ізюмінку. Що ще про нього сказати? Це реально дешева в обслуговуванні автівка, яка рідко ламається, на неї дуже багато запчастин, і люди просто її знають від 0 до 100 повністю. Повністю. Тому, кого цікавить, реально цей прикольний варіант. Якщо вам потрібно кудись далеко їздити або просто їздити, ось там деталі за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб дивитися нові якісь класні надходження. І також ставте лайк та підписуйтесь.